Росія почала війну з Туреччиною. Не прикол не клікбейт, розповсюджуйте це відео. Отже, по перше, співчуваю всім, хто в Одесі, за те, що відбулося всі Україні співчуваю, але в Одесі сьогодні взагалі жесть, бо російські дрони атакували турецькі кораблі, які зараз знаходяться в Україні. Тобто Україна, слава Богу, продовжує імпортувати зерно, олію і так далі за кордон. В даному випадку з Одещини мав виїжджати турецький корабель в Туреччину доставляти там олію ще в Єгипет і так далі. Але це не так важливо. Фішка в тому, що корабель зруйнований, все, що там знаходилось, погоріло повністю. На жаль, а, люди позбавлені життя. І ось дивіться, як реагувала Польща і як має відреагувати Туреччина, як людина, яка була на заводі Байрак, де виготовляється Байрактар, а там просто жесть технології. Зараз розкажу вам різницю між НАТО і між Туреччиною. Хоча Туреччина теж в НАТО. Отже, коли в НАТО оце, позалітали дрони і так далі, ну ви самі бачили, що вони зробили, занепокоєння туди-сюди, трошки безпеку підсилили, почали там якісь типу мобілізації, там підготовки, і все, поняли? На цьому все затихло. Хоча продовжують досі Росія провокувати всю Європу, і Польщу тими дронами і зандами, Просто про це не, не форсяться в інтернеті. В Туреччині наша, вона не така. І Ардага не такі, і турки не такі. Вони дуже войовничі, дуже серйозно настроєні. І зараз по всім паблікам, я спеціально передивився, списався з журналістами зараз з Туреччини, по всім паблікам і новинам йде інформація, що саме Рашка атакувала своїми дронами турецький корабель, який знаходився зараз в Україні. І там нема ніякого такого, може це щось, а може це провокація. Ні, все вже чітко. Це зробила Рашка. Ердоган в цьому випадку, хоч він і в НАТО і залежний від НАТО, ну він не може просто нічого тут не зробити, враховуючи те, що там ще у них є завод Байрак, на якому виготовляють ці слайг назвісні байрактари, які ну в них і пісні складали, і так далі, але це пилі цвіточки. В зрівнянні з тим, що у них є. Я коли там був, ну, нам на, само, на самому виробництві не дозволили знімати, але я там таке бачив, я думав, що я у Тоні Старка на заводі. Я думав, що це Марвел, там такі технології. Я дивився думаю, жесть, не дай Боже, хто щось почне з Туреччини, їм просто жопа. Я серйозно, В Туреччині такі технології. І турки це не глотнуть, Туреччина це не глотне. Їм давним-давно пора оці свої дружні зв'язки з рашкою порвати і а, зрозуміти, який піздець робиться і щось зробити, в тому числі і Ердогану. Ну і це насправді при всій печальності, при всій, я всім і так далі, дуже гарний привід для того, щоб вже нарешті, блядь, і Туречина Рашкою перестала будь-які зв'язки мать взагалі, позакривали їм кордони, і в'їзди, і візи, і так далі. Дуже прикро, дуже. Ну, ви самі бачите згори, що там робиться, що там відбувається, наслідки на мільярди. Тобто, це ж не тільки корабель, який ще не ясно, що з ним тепер зробить. Це все, що там знаходилось, і фури, і люди без життя, що саме цінне, більше 12 людей. Що ви про це думаєте, пишіть в коменти, будемо чекати, що скаже Ердоган і взагалі офіційна сторона з Туреччини. Є ну, це залишиться так само, як оце плюс-мінус з Польщі. Якщо НАТО зараз почне командувати Туреччину, і Туреччина це НАТО, треба чао сказати і все. Хоча вони не можуть, них там величезні кон контракти на поставку цю всієї історії, що на Байракі робиться. Але ситуація отака. От. Ситуація отака. Ну, глянемо. Надіюсь, Туреччина висловить своє вільне. І сильне слово, і не тільки слово, а й дію на зв'язку. Друзі, всім попад.